Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад п'ятнадцять років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.
Слава Ісусу Христу! Раді вітати вас у програмі «Обережно смачно». І сьогодні ми готуємо таку нехитру страву, би сказати, таку перекуску, проміжне таке, проміжне. Але може, знаєте, ваших дітей деколи буде день народження, і прийдуть які діти, то діти не дуже хочуть там, знаєте, голубців і капусти тушеної. Діти хочуть щось таке, щоб тако взяти в руку, ням-ням і піти далі. То сьогодні ми робимо ням-ням на швидкоруч, такі заготовки, корзиночки можна придбати в будь-якому магазинчику, поставити їх в якусь тумбочку в хаті і хай будуть. Тільки до вас на поріг вступають якісь гості, а ви не маєте що дати, достаєте ті, ті корзинки, розставляєте на тарілку, трошки туди, що там є часом в холодильнику, грибочка, м'язка, сиру, ковбаски, накидали туди. І будьте здорові, грайте марша, поставили каву, дали ті кошики з їдлом і люкс. Готуємо. Перший крок, що ми робимо, нарізаємо. От в мене сьогодні будуть корзиночки, знову ж таки, цибулька, бо я дуже її люблю, грибочки, бо я дуже їх люблю. Ми то все гарно затушкуємо, як заправочку до наших корзинок. А наповнювач буде шинка, сир, огірочок. І ще в мене є ковбаска в холодильничку, то я йду принесу. Якщо м'ясо, то лише від м'ясника. Великий вибір, асортимент бомбезний, все свіже, все смачне і толкове. Рекомендую на нашу розпечену сковорідку лємо олійку. Яку маєте? Маєте солонешників? Добре, соняшника. Маєте з оливки, теж добре, а нема з того, то лийте гарбузову. Хто яку має? Нарізаємо цибульку. Так, мої хороші, смажимо цибульку. Йой. До смаженої цибульки готуємо наші печерички.
Поки я нарізаю наші печериці, хочу розказати вам одну історію. Уявіть собі таку картину. Йшла собі мама, тато і ціла купка діточок. Старші дітки, забігши на кухню, їли із баночки дуже смачне приготовлене мамою варення. Їли, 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 їли. Приходить самий менший хлопчик, років чотири, і також хоче з'їсти того варення. Але старші братики до нього кажуть, не їж, бо воно дуже кисле і несмачне. Самі побігли на двір, а малюк почав плакати. Як то мала дитина, знаєте, я от плачу від цибулі навіть, але дай Боже, щоб від цибулі плакати, а не більше ні від чого. Цей хлопчик на кухні собі плаче, приходить мама і каже, чого ти, мій маленький, плачеш? Бо я, каже, хотів варення, але воно кисле, і я його не їм. А хто тобі казав, що воно кисле? Каже, а старші братики казали, що воно кисле, щоб я його не їв. А ну давай попробуємо. І мама дала малюку спробувати варення. Малюк, покуштувавши, зрозумів, що, що варення солодке, смачне. І мораль цієї історії яка? Ми також багато можемо чути про людей різних байок. Ми також можемо чути про світ різні погляди, різні бачення, але одна істина в нашого Небесного Отця, який нам подає через Біблію ті розуміння і ті мудрі поради практичні, які нам необхідні для життя. І тому, дорогі, я хочу наголосити на тому, що говорить Ісус. Я дорога, і через мене прийдете ви до Бога. Довіряйте Богові. Не вірте людям, що кажуть, що нема Бога. Не вірте людям, що кажуть, що той поганий, той поганий, той поганий. Не вірте навіть мені, що я кажу, що в мене дуже добре їдло, поки самі не покуштуєте, не зробите. Тому я закликаю вас готувати, любити і вірити лише Богові. Поки ви не знайомі з людиною, ви не можете дати відповідь, що це добра людина чи погана. Ми всі по-своєму різні, добрі, світлі, можливо, не, не всі, але більшість. І світ добрий, і все прекрасно. Так що готуємо нашу їжу і потім скуштуємо. Але щоб переконатися, чи вона добра чи ні, то зготуйте самі і попробуйте, що це прекрасно. Так як Господь нас прекрасно створив. Нарізали ми наші печерички і будемо їх смажити. Але поки смажиться все наше те їдло добре, заспіваємо гарну християнську пісню. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як Давид. Співаю, працюю й молюся я, як Давид, радію, І плачу, й працюю я, як Давид, коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид, коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид, радію, радію, радію я, як Давид, радію, радію, радію я, як Давид. Тому не плачте, не сумуйте, бо, каже апостол Павло, завжди моліться і радійте повсюду. В Господі радійте. Бо як будете тако сміятися всюди і до всіх, то, звичайно ж, то вже, то вже занадто. Отож, посудина, в яку ми насипаємо нарізану ковбаску для майбутніх наших корзинок. Нарізаємо шиночку, нарізаємо огірочок і все це перемішаємо. Додамо оцю нашу, би сказати, тушковану цибульку із шампіньйонами і накладемо ми ті корзиночки. На швидкоруч гарне їдло. Грибочки в нас вже майже готові. Я вам ще розкажу одну історію про те, що ви для своїх дітей, онуків є авторитетами. Навіть якби священик жив у вашому будинку і вчив ваших дітей, та діти ваші беруть приклад з вас, з батьків. Ось я мав недільну школу. Діти на недільну школу приходили, теорію дуже гарно знали, але отака історія. Вчили ми заповіді Божі десять. Діти знають теоретично все гарно. Навіть на прикладі каже хлопчик, а правда, отець Олексій, якщо Галя вкраде в Наталії зошита, то вона порушила дві заповіді зразу. Кажу, правильно, синочку, ти правильно все роздумуєш. Я кажу, які заповіді? Каже, восьму і десяту. Не вкради і не пожадай нічого, що є твого ближнього. Правильно, кажу, ти сказав. Але ти вчора в мене, синку, під березою сік крав.
Ти теж порушив восьму й десяту. Е, отець Олексій, баба казала, що так можна. Баба пхає малого, каже, йди, йди, священика там сік під березою капає, йди, бери. І тому, дорогі, я вам ще раз кажу, церква, інститут школи, навіть би сказати, не виховає ваших дітей, якщо ви їм не дасте елементарне виховання вдома. Якщо ви не будете прикладом для них самі, а будете казати, йди, йди, священика вкради, там добре, сік файний тече, то нічого з того не буде. Тому прошу і благаю. Разом церква, школа, батьки. І то буде результат тоді. Якщо печериці, то лише від Fungi Farm. Найкращі, поживні, екологічні, чисті, корисні, ну і багато можна казати, красиві і смачнющі. Сирими можна їсти. Кришимо огірочок. Трошки щось свіженьке. Як бачите, огірочки не проблема. Ніде. Все продається зараз, купується. Поки кришимо огірочок, щось заспіваємо. Вже осінь чарівна крокує за вікном, а сива сивина спадає над чолом, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Де ті роки поділися? Сорок літ, коли ще й не жив, коли говорю з старенькими людьми, які прожили по дев'яносто років, по вісімдесят п'ять, там, дев'яносто шість, там у нас була бабця Грасима, кажу, як то життя пройшло? Вона каже, синочку, як в вікно подивилася, так і життя минуло, пройшло тако раз і все. Швиденько дуже. Великої миски нема, буде в сковорідці. Ви всі господині, а що не так робимо? Так, а що дома? Значить, у нас є піджарені шампіньйони із цибулькою. Сюди шинку, ковбасу й огірки. Аж шипить!
Сковорідка є. А що марнити посуду мастити? Вода сьогодні не дарма приходиться. Люди в Африці пити хочуть, а ми марнимо на посуду все. В сковорідці вимішали. Нормальні господині мене розуміють. А якісь дуже панські, які нічого не рихтують, то ті скажуть, о, він в сковорідці там як хотів, так і зробив. Кидає майонез сюди. Менше демагогії. Мастимо, мішаємо. Накалапуцяли цілу сковорідку, будемо щось начиняти. Беремо корзинки, гості вже стукають двері, а ви бігом тако ложкою. Калать, калать. О! О, які божественні. Поставили, най дітиска приходять і тлумлять. Швидко, смачно, модно і вигодно. Отож, мої хороші, посипаємо то все хмелями-сунелями. Можна кропиком свіжим, но в мене нема. Грядка не виросла на балконі, нікуди не дінуся. І до нових зустрічей у програмі «Обережно смачно». Благословінь вам, мирного неба, рідної землі під ногами, ситих харчів вам, готуйте. Лихим словом не споминайте. З Богом, пока!
Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад п'ятнадцять років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.